Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми будемо розв'язувати приклади. Ось перед нами дерево. Подивіться на нього. Воно незвичайне. На ньому заховалися цифри. Розгляньте їх. На дереві є не тільки цифри, а ще й математичні знаки. Який знак ми ставимо, коли щось дають, додають? Плюс, який означає дію додавання. А коли щось забирають, віддають. Ставимо знак мінус. Це дія віднімання. Коли вже позначили основну дію додавання або віднімання, треба поставити знак, після якого записати результат. Що ж за знак? Дорівнює. Сьогодні ми разом будемо рахувати. Розпочинаємо. Дві кульки плюс три кульки буде 5 кульок. 4 яблука плюс 4 яблука дорівнює 8 яблук. 3 груші плюс 4 груші буде 7 груш. 4 цукерки плюс 2 цукерки буде 6 цукерок. 5 грибочків мінус 2 грибочка буде 3 грибочка. 7 морквинок відняти 4 морквинки і буде 3 морквинки. 8 курчаток мінус 3 курчатка дорівнює 5 курчат. 6 метеликів додати 2 метелика дорівнює 8 метеликів. 7 рибок відняти 3 рибки дорівнює 4 рибки. 5 полуничок додати ще 5 полуничок буде 10 полуничок. 4 жабки додати 5 жабок дорівнює 9 жабок. Одна машинка додати 7 машинок буде 8 машинок. 9 ромашок відняти 4 ромашки дорівнює 5 ромашок.
Сім олівців відняти 4 олівці дорівнює 3 олівці. 3 бджілки додати 5 бджілок дорівнює 8 бджілок. 4 пташки плюс 5 пташок дорівнює 9 пташок. Дві дівчинки додати ще три дівчинки буде 5 дівчаток. 6 мотрійок відняти 4 мотрійки дорівнює 2 мотрійки. 10 пірамідок мінус 3 пірамідки дорівнює 7 пірамідок. Молодці, діти! Гарно попрацювали, а нам час прощатися. До побачення!